Є у мене дріт від мультиметра, і він перебився десь. І як визначити, де саме перебився цей дріт? Ну, не працює, я розумію, що не працює, але де перебитий, не зрозуміло. Зараз зробимо прилад буквально за 3 секунди і на колінці, який допоможе це визначити. Припаю світлодіод до відсіка з батарейок. Світлодіод, як ви бачите, абсолютно беушний. Можна спробувати його, тим іншим боком припаяти, щоб визначити, де в нього плюс, де мінус. Просто підпаяв світлодіод до однієї з клем батарейного відсіка, до плюса підпаяв. Вам потрібен саме 3-вольтовий світлодіод. Якщо буде світлодіод не на 3 вольти, то світитись не буде. Замикаю контакт, і у нас є світлова індикація. Ну, перебита тут на коннекторі, вже зрозуміло. Якщо ж у вас буде така можливість, то можна додати до цього світлодіода ще бузер. Буде зручніше, буде і світлова, і звукова індикація. Бузер також повинен бути на 3 вольти. Вони продаються, як світлодіоди продаються на AliExpress, так і бузери продаються, ну і в Україні, звісно. Продаються дешево, за 3 копійки за жменьку. Світлодіод і бузер треба підпаювати паралельно, тому що якщо підпаяти послідовно, то воно у вас пищати і світитись нормально не буде. Досить корисна, я вважаю, на господарстві штука, якою можна перевіряти провідність електричних кіл.